Вітаю вас на нашому каналі. Сьогодні ми е, вирішили посіяти огірки, які ми сіємо для себе, і якусь частину на продаж невеличку, е, для того, щоб потім е, їх висадити ще в теплицю. Про відкритий ґрунт поки не говоримо. Чому, чому саме зараз? Е, Сьогодні в нас е, четверте квітня, і ми вже так проекспериментували, що е, саме краще е, по срокам е, розсада огірків приблизно десь три тижні, двадцять один день. Я знаю, хтось скаже, що це, мабуть, мало, е, хтось вважає, що краще місяць, місяць там і п'ять днів. Е, Знаєте, ми вже перепробували різні-різні варіанти. І краще для огірка, краще, коли огірок нехай лучше не доросте, нехай посадити його трішки меншим, чим він переросший. Е, тому що огірок взагалі дуже болісно відноситься до пересадки, дуже болісно. Взагалі його треба садити тільки, якщо вже ви таким розсадним способом, тіл-, тільки в стаканчики і ніяк не інакше. При пересадці дуже-дуже ретельно, щоб не повредити корінь. І от тоді, коли вже, е, рослина такого приблизно, е, місячного сроку, вона вже, вона вже більш така, е, виросша, корінь у неї бува, що дивишся в горшочку, а корінь там уже аж заплетений. Розумієте, це вже, це вже не, не добре для рослини. Тому ми практикуємо от саме краще десь, е, двадцять один, ну двадцять п'ять днів туди-сюди, е, тому що бувають такі випадки, коли вже хочемо висадити, а, е, погода не дозволяє, е, тому, тому краще, щоб так розраховувати на те, щоб менше. От тому, е, приблизно ми так, е, порахували, що десь на, на кінець, якщо посадити, посіяти, е, зараз, то на кінець квітня якраз ми висадимо у ту теплицю, і то у велику теплицю, де ми поставили вже буржуйку, щоб все-таки на всяк випадок можна буде, е, протопити. Тому що, висадивши огірок, е, у ґрунт, і температура буде, е, там Нижче п'ятнадцяти градусів немає, ну, ніякого сенсу просто висаджувати огірки. Для огірка саме головне при, при висадці нужна температура, щоб була не менше двадцяти градусів, двадцять-двадцять п'ять градусів. От тоді огірок росте мгновенно. Волога, світло і тепло, і огірок росте. От тому саме, саме сьогодні ми і вирішили е, висіяти для себе огірки. Ну і один ящичок на продаж. Ну, щоб не задержувати вашу увагу, ну все-таки е, більш ретельно розказати. Е, полили це те, що ми ось, те, що нам лишок, небагато, ну, на продаж. Поливаємо теплою, добре теплою водою, трошки розведена марганцівкою розовенька, так, для, для дезінфекції. Заливаємо, і тут ось ми роз, розложили, попідписували, посадили сор, сорт Еколь, ось відмітили, Арктика, Спіно і Ніборі. Оце такі сорта. Сорт Еколь присипаємо такою, ось дивіться, прям, е, ну, це куплена в нас, так, торфяна земля. Сюди е, в стаканчики ми ось таку землю, саме ґрунт, готу-, готуємо, теж такий, щоб був добротний, розсипчатий. Полили приблизно сантиметр такі луночки, розложили і оцим торфяним таким тим присипаємо. Що для огірка далі у вирощуванні розсади огірка важливо? Зараз ми його посіємо і перенесемо, щоб температура була от справді ну, не менше двадцяти п'яти градусів. Для огірка це дуже і дуже важливо. Ну, оскільки теплицю ми вже топимо не весь час, а тільки вночі, коли холодно, через що вирощувати огірки взагалі, взагалі разом із іншими, ну, з томатами то ще кояк, а з капустою взагалі неможливо. Тому ми і не практикуємо там, щоб, щоб дуже рано посіяти, там як хтось у відра. Пробували ми у відра. Возні, я вам скажу, багато, а результат такий не дуже, не дуже хороший.
Ну, це може в нас не вийшло, в людей може виходить.
Ну, так ні, ну виходить просто,
У нас не вийшло.
просто не те, що не вийшло. Ну, не, не вартує воно того, щоб з ним так возитися. Так, ну, оце отак. Присипали чуть-чуть і накриваємо плівкою. Що далі? Далі ми ці огірки перенесемо у зимову теплицю. Ми там неодноразово знімали відео, якщо хто не бачив, то подивіться. І поставимо ці огірки. У нас є електропростиня. Вона якраз піддержує таку теплу температуру. От і поставимо ми їх саме на те, щоб температура, якщо в теплиці там і буде холодніше, но від простині знизу якраз буде тепло для того, щоб огірки зійшли. І те, що ось для себе, які ще огірки посадили. Е, ну, я вам скажу, щоб для того, щоб, ну, первоначально мати ранні огірочки, ну, сортів зараз, саме знаєте, мабуть, не сотні, а вже тисячі, щоб якісь особливо там відрізнялися. Вже скільки ми сортів не перепробували, і хтось там буває і в коментарі пише, от я садив, там такі сподобалися, там дуже урожайні, дуже гарні. Ну, вони, вони всі начебто непогані, всі урожайні, гарні, але все-таки, все-таки ми для себе садимо просто невелику таку кількість, щоб були просто ранні огірки, а потім, потім, як я вже розказав, у нас є не одне відео, е, висаджуємо е, бджолоопиляємі огірки, прості огірки, які таки більш е, приємні і на смак, хай, хай вони не такі урожайні, ну, як для себе важливо, що не, не скільки там урожайність, а скільки, щоб дійсно е, огірочок попробував, щоб їв його як, як, як настоящий огірочок. Тому ось для себе садимо зовсім в цьому році зовсім небагато. Посадили ми тут е, скільки, п'ять сортів. Посадили еколь, це вже випробуваний такий огірок. Чим, чим, чого ми його висаджуємо вже не перший рік? Ну, того, що він такий більш ніжний, я б сказав, більш ніжний і по урожайності добротний такий. Тому, тому оцей огірок ми садимо постійно. Ну і пробуємо кожний рік, пробуємо якісь нові сорти, дивлячись теж в інтернеті, що хтось хвалить, що такі, такі ті. Ну, треба, треба пробувати, треба шукати. Тому, тому і садимо. Ще ось такі шакті, теж якраз оцей, до речі, сорт ми висаджували. Цей сорт, коли було відео, що вирощуємо огірки без хімії, і мене там в коментарях писали, що я не сказав, який сорт. От саме там, в тому відео, і були посаджені огірки шакті. По урожайності прекрасні. Ну, все ж таки, в мене, як кажуть, претензія до них, до смакових якостей. Ну, все одно вони не йдуть вони в ніяке порівняння із тими давнішніми огірочками. Так, Толстой, оце ще не садили. Ну, попробуємо, хвалять. Теж он, е, скільки ми, один, один кущик. Е, е, ту спіно ніборі. Там ми садили. І тут ось по, буквально ось по, по, дві, по дві насінинки теж попробуємо. Зозулю. За зозулю я вже в якомусь відео говорив, що ми весь час шукаємо оту ще зозулю старого зразка, яка була з пупиришками, яка е, практично не відрізнялась від отих е, простих огірків, тільки й того, що були такі длинноплідні, урожайні, ну по смакових якостях була дуже хороша. Ну от шукаємо, знайти не можемо. В цьому році теж ось якісь зозулю виписали, будемо пробувати. І ще один мамлюк теж. Оце ось так само для себе ось посіяли. Дивіться, вони різного кольору всі. Теж так само водичкою залили, невеличкий отвір чи дірочка, канавочка. Присипаємо таким хорошим торфом.
Теж отак накриваємо і теж перенесемо у теплицю в тепло. Ну, потім, що, е, що важливо, коли, коли зійдуть огірки, якщо ви будете сіяти, дуже важливо, що для огірка світло. Як тільки не буде світла, не буде до, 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 до освітлення, а в нас там лампа, будемо будем досвічувати не менше чотирнадцяти годин, не менше чотирнадцять-п'ятнадцять годин, а то, а то бува, ми як і кру, кру, круглу, круглу добу не виключали світло, щоб вони не витяглись.
Круглосуточно.
Тому що коли вони, поки в них оце вийдуть сім'ядольки і не буде настоящого листочка, вони не буде світла, вони витягнуться ну просто мгновенно. Це їхня така е, хвороба. Ну і е, заразом вирішили посадити е, кабачки. Кабачки, кабачки е, трьох сортів. Е, Кавілі, Ангеліна і подарунок он нам прислали, Атіла, не висаджували ми ще такого кабачка. Теж для того, щоб приблизно, е, так, ми їх не плануємо садити в теплицю, але в нас такий особий спосіб, якщо хто не бачив, то у, в інтернеті є, як ми висаджуємо кабачки. Ну і в цьому році, може, теж покажемо, коли будемо висаджувати. Ну, теж плануємо так, щоб вони приблизно були ну, три до, до місяця. До місяця, ну, може, як дозволить погода, будемо будем висаджувати, будемо дивитися по погоді. Тому і кабачки садимо теж оце якраз в цей період. Тому от і вирішуйте, друзі, коли, коли саме, от коли мене запитують, коли ж, коли ж краще і коли потрібно е, висаджувати. Все дивіться по тому, по ситуації. Куди ви плануєте висаджувати? Ну, я вже заострю ще раз на цьому увагу. Хай краще у вас вона не доросте, хай буде краще менша, висадіть, якщо ви не, не впевнені в тому, що ви зможете, буде у вас куди посадити, в нормальні, в нормальні температурні умови огірок. Для, для чого, ну, це дуже-дуже для цієї культури важливо. Ну, от на сьогодні, я думаю, практично все. Не забудьте поставити вподобайку, якщо вам щось було корисне. Підписуйтесь на канал. Всього вам доброго.